Виконаймо основні вправи. Перша вправа – пролізання боком під мотузку, натягнуту на висоті сорок-п'ятдесят сантиметрів. Спочатку ставимо ногу і пролізаємо вперед за рукою. Так само лівим боком. Нога і за рукою голова і повністю тулуб. Повторити вправу три-чотири рази. Наступна вправа – ходьба по гімнастичній лаві, тримаючи м'яч в руках з різним положенням рук. Не забуваючи за поставу, тримаємо м'яч та проходимо обережно по лаві та спускаємося вниз. Повторити вправу три-чотири рази. Наступна вправа – відбивання м'яча об підлогу на місці. Ставимо ніжки на ширині плечей і, тримаючи обома руками м'яч, відбиваємо об підлогу вісім хвилин. Тож, дітки, займайтеся спортом та будьте здорові!